Зараз, діти, ми з вами пограємося в гру «Знайди пару». Перед нами багато-багато рукавичок. Рукавички бувають різними. Вони відрізняються за кольором, за візерунками. Але вони загубили свою пару. І тепер нам треба відшукати, допомогти рукавичці знайти свою пару. Так, дивимося уважно. Мені подобається ось ця рожева рукавичка. Шукаю, яка в нас тут ще рожева? Ось рожева. А чи такий візеруночок у неї? Так, квадратик і кружечок. Знайшли пару. А давайте відшукаємо пару для цієї блакитної рукавички. Повинна бути блакитна з квадратиком і трикутником. Де в нас така рукавичка? Є, ось вона. Знайшли пару. Так, слідуюча. Ось така рукавичка з трикутником і квадратиком. Так, де такий колір? Ось, трикутник і квадратик. Знайшли пару. А та а ось ця біленька з кружечком і двома трикутниками. Де її пара? Ось недалеко від неї. Так. Розглядаємо слідуючу рукавичку, цю яскраву. Що в неї тут? Трикутник, кружечок, такий яскравий колір. Ось також недалеко її пара. Знайшли. І ще, так, ось ця рукавичка. Білого кольору з квадратиком, кружечком і трикутником. М-м, нема в нас такої. Загубила свою пару ця рукавичка. А ось ця. Що тут? Квадратик, трикутничок, шукаємо, шукаємо. Немає пари, без пари. Так, беремо слідуючу. Трикутник, кружечок. Немає пари. Також немає пари. А ось ця. Немає пари. Що ж таке? А ось ця, дивимося. М, знайшлася її пара ось така з квадратом і кружечком. Залишається з одним квадратиком. Колір схожий, але не хватає одного трикутничка. Ні. Остальні рукавички залишились без пари, десь загубилися вони. А сьогодні ми з вами намалюємо рукавичку.